Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, хто такий бухгалтер на первинку, чи дійсно це існуючий персонаж і чи варто його наймати. На випадок, якщо ви захочете більш детально обговорити це питання, ми завжди готові надати персональну консультацію навіть на цю тематику. Коштує це всього 50 гривень, а замовити її можна за посиланням під цим відео. До речі, коли ви вже там, я попрошу вас тиснути лайк. Це рухає наш канал вперед неймовірними темпами. Отже, це відео буде корисне більше тим, хто має ТОВ або прямо дуже діючий ФОП на загальній системі. Ви вже, напевне, розрізняєте, що існує бухгалтер, а існує головний бухгалтер, і функції вони виповнюють вкрай різні, як і їх рівень досвіду. І ось приходить день, коли головбух каже вам, що йому потрібен бухгалтер на первинку. Перша реакція – відторгнення, звісно. Бухгалтер – це стародавня професія, як і міфи навколо неї про поведінку бухгалтерів і про те, що вони нічого не роблять. Але це зовсім не так. Є 1С, куди бухгалтер розносить виписку, тобто переносить платежі вашої компанії по різним бухгалтерським рахункам. Також не забуваємо, що кожен платіж – це рахунок, акт і накладна. Якщо на балансі є транспорт, йде списання матеріалів. Якщо працевлаштовано більше 10 людей, це постійний розрахунок авансів, зарплат, відпускних, лікарняних, вже не кажучи про звільнення та прийоми на роботу, якщо є текучка. Якщо ви торгуєте в гурт чи в роздріб товарами у великій кількості, тут вже йдуть акти звірки розрахунків, баланс, на якому завжди залишається щось зайве, а чогось потрібного не вистачає. І продовжувати я можу ще дуже довго. Все, що я назвав, це те, з чим ви не стикаєтеся, так як ваша задача – провести продаж та заробити гроші. Але це все не можна не робити, це і називається облік. Первинний облік, який потрібно вести чисто, повністю, а головне – вчасно. Все вище згадане – це машинальна робота. Так, вона потребує знань спеціаліста, але в цьому випадку достатньо навичок бухгалтера-початківця. Просто уважно. А ви, як керівник, в свою чергу задаватимете запитання головбуху про те, чому ви повинні поповнювати рахунок ПДВ власним коштом щомісяця і як можна було цьому запобігти. Це те, що лежить на поверхні і стосується вас, так як ви постаєте перед фактом, що вимушені дістати з кишені крупну суму грошей і віддати державі, хоча до певного дня і не планували цього робити, а ваш внутрішній управлінський облік прогнозував, що заробите ви більше. Гарна новина в тому, що запобігти зайвим затратам можна, а погана в тому, що запобігти затратам можна, інвестувавши в нового спеціаліста, розділивши обов'язки. Я поясню. Ви платите головбуху 25, 30, 40 тисяч гривень на місяць за його великий досвід та відповідальність.
Досвід можна вміло використовувати в оптимізацію оподаткування та заощаджувати вам для компанії ваші ж гроші. Але бухгалтер замість того, щоб ще за місяць прорахувати, як скористатися ПДВ, з яким контрагентом можна ним обмінятися, щоб не сплачувати його потім з власної кишені, робить ту саму машинальну роботу по рознесенню платежів та інвентаризації складу. Розумієте? І робить це з 9 ранку по 6 вечора. І час сплачувати той же ПДВ приходить зненацька, коли бухгалтер просто не встиг підготуватися. А заднім числом зробити вже нічого не можна. Вихід – бухгалтер на первинку. Мінус 1. Додаткові затрати у розмірі 15-20 тисяч гривень. Насправді може бути і менше. Плюсів маса. Головбух делегує рутинну роботу на спеціаліста, а сама займається важливою та відповідальною роботою. Усі все встигають, всі звіти подані, податки розраховані, а зайвої не сплачено ні копійчини. Я вже не кажу про те, що тим самим ви робите головбуха керівником над кимось, що морально підвищує бойовий дух і відповідальність за компанію. І витративши зайвих 15 тисяч гривень, ви заробите куди більше, не розтрачуючи цінний досвід спеціаліста на прості клацання комп'ютера. А поговорили ми тільки поверхню. Рутинної роботи в рази більше, аніж здається на перший погляд. Особливо, коли у вас по 10-15 платежів на день, а у штаті працює чоловік 20. Це постійна робота навіть без перерв на каву, не кажучи вже про якісь управлінські прорахунки наперед. Отже, моя порада – бухгалтер на первинку потрібен обов'язково. Щодо об'ємів, якщо вагаєтесь, попросіть стороннього головбуха, не зацікавленого ні в чому у вашій компанії, глянути одним оком на вашу 1С та сказати свою думку щодо об'ємів і довіртеся цим словам. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.